Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Чому Майдан змінив владу, але не змінив систему? І не став початком Майдан стрімких реформ, не зміг остаточно відірвати нас тоді від Росії, попри всю боротьбу людей і попри всю таку неприйняття людьми Таєжного Союзу, тому що люди тоді хотіли асоціації з Євросоюзом.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що лютий дійсно дуже складний для нас місяць.
Угу.
І це вже не вперше наша історія, коли лютий стає таким визначальним на багато-багато років вперед. Те, що стосується подій, які були в 2014 році, це були події, коли люди виборювали, перш за все, гідність, повагу до себе, до своєї думки. І тоді влада, яка була опосередковано пов'язана з Росією, а деякі персонажі напряму були пов'язані з Росією, не розуміли, що таке наш народ. Вони вважали, що його можна там загнати кійками, вони вважали, що можна їм в якийсь спосіб маніпулювати. Чи пройшла ця ілюзія відносно нашого народу у деяких діячів? Я думаю, ні. Дехто вважає, що і далі так можна робити. А я точно можу сказати, що наш народ, він дуже чутливий до таких речей. Ті втрати, які були на Майдані, я дуже добре пам'ятаю оцих хлопців, які тоді, на жаль, складали біля Дому профсоюзів, трошечки лівіше. Мені було тоді дуже так сумно дивитися на ті обличчя, молоді обличчя, які там тоді знаходились. І я хочу сказати, що проблема полягає в тому, що народ вважає, що коли він здобув перемогу і передав владі повноваження через вибори, що він закінчив свою функцію, і влада здатна далі займатися питаннями, за які вони клали своє життя.
Угу. Угу.
На превеликий жаль, не завжди так трапляється. Дуже часто гроші, інтереси або якісь інші речі, вони не корелюються з тими цінностями, які відстоювали люди на майданах, які відстоюють сьогодні під час цієї війни. І це величезна проблема. Проблема, перш за все, для всіх людей, які знаходяться при владі, тому що не всі розуміють, що таке влада. Я хочу свою власну думку з цього приводу наголосити, що влада – це перш за все довіра. Довіра громадян до тебе, як до людини, яка очолює той чи інший напрямок, займає ту чи іншу посаду. І це дуже важливо мати цю довіру. Якщо ви маєте довіру, ви маєте владу. Якщо ви не маєте довіри народу, ви маєте тільки посаду. Це дуже важлива річ. Тому що коли ви маєте дійсно владу і довіру, ви можете дуже багато корисного зробити. Коли ви маєте тільки посаду, тоді дуже складно, тому що немає оцього конекту з суспільством, немає розуміння суспільства, суспільство починає напружувати, суспільство починає бути незадоволеним, і рано чи пізно це може привести, скажімо так, до непередбачуваних наслідків. І тому з суспільством постійно треба мати дискусію. Не треба суспільство вводити в ситуацію, що вона нічого не розуміє і можна щось там, якусь лакшину на вухо повісити, вони будуть це вірити. Правда, яка б вона важка не була, її постійно треба проголошувати. Ми вже вийшли в доросле суспільство, от, і для нас правда не може бути якоюсь такою, знаєте, чи то приємною, чи то неприємною річчю. Вона є. Правда, вона одна. Те, що відбувалося в Мюнхені, звичайно, має певні свої наслідки. Мюнхен – це раз на рік, там, де збираються, як зараз кажуть, люди, які відповідають в світі за ті чи інші політики. І іде дискусія, що відбувається в світі. На превеликий жаль, я можу констатувати, що от як в світі відбувається таяння великих льодовиків, так і в світі відбувається таяння великих політиків. Якщо зараз нам з вами знайти прізвища великих політиків, це буде зробити вкрай-вкрай складно.
У нас полтергейст якийсь в студії.
Нічого страшного.
На ваших словах про Мюнхен. Кажуть, що Мюнхен взагалі має якусь таку, знаєте, пророчу функцію і якесь таке таїнство в ньому є в цьому.
Доволі так, якщо сказати, доволі цинічно з урахуванням того, що ми знаємо історичні події, що відбувалося в Мюнхені, да, і неодноразово в Мюнхені відбувалося. І от я звертаю увагу на такі дрібниці. Да? От росіяни, коли заходили 24 лютого, ми всі добре пам'ятаємо, у них була літера латинська В.
Угу. Угу.
Да? От, я не знаю, чи знають ваші телеглядачі, що це означала літера В для фашистської Німеччини, для Гітлера. От, літера В у деяких офіцерів, у деяких військових в Німеччині могла розташовуватись на рукаві їх мундірів.
Угу.
Ви знаєте, що вона означала?
Ну, не Вікторі точно.
Не Вікторі, вона означала, що ця людина прийняла Гітлера до 34-го року, до того моменту, коли він почав очолювати оцей свій божевільний шлях.
Угу. Угу.
Оце, скажімо так, умовно кажучи, старі фашисти, так їх можна сказати, вони мали право ставити букву літеру В. Повертаючись до Мюнхена, було дуже багато дискусій. Був виступ нашого президента, виступ великої країни. І там вперше був такий тезис одним із доповідачів, що ми знаходимося в стадії Третьої світової війни. Ми про це в себе в апараті РНБО неодноразово наголошували, що Третя світова війна, вона триває, вона почалася не вчора і не позавчора. На превеликий жаль, вона відбувається фізично на нашій території. В цьому процесі вже приймає участь велика кількість країн. Інша справа, що якщо раніше це було от, антигітлерівська коаліція, вона була максимально публічною, всі про це все розуміли, оце Гітлер, оце ворог і оце країни, які, скажімо так, входять в антигітлерівську коаліцію. То сьогодні оце з рахуванням це явище, воно, на превеликий жаль, трохи розмито. І коли кожна країна визначає собі участь в цьому процесі, от, раніше все було по максимуму. От ми приймаємо участь в війні, от наше завдання, і ми розуміємо, і ми наголошуємо, що ми знаходимося в такому стані.
Відвертіше. Угу.
Зараз дуже багато речей приймається з точки зору політичної кон'юнктури, доцільності.
І лицемірство. Це я сказала, не ви, Олексій В'ячеславович.
Я можу сказати так само, що деякі лицеміри, тому що вони вважають, що якщо ми програємо, вони щось отримають. Воно так не буде, воно так не працює.